Перед громом всесвітнім, який наказали не чути, перед болем і Богом, яких ми забули давно, не питаю нікого, чи будем живі, щоб забути, а питаю і знову питаю, чого мовчимо? То невже ми на те загатили півнеба вогнями, що без крові дітей зачалася остання з доріг, де б народ, наче старець, латав з-під чужими тинами і ховав, як проказу, усе, що любив і беріг? Сатаніє свобода, болото прочавлює груди, захлинаються кров'ю пісні, голоси, імена. Упаде на нас кара, страшніша від Божого суду, і не буде, нема України, сама чужина. Неживою водою, своєю землею затрусиш незагоєні рани, яких не лічив на війні, хай плюватимуть в серце всевладні вгодовані душі, хай вийматимуть очі безкарні, лукаві, дурні, хай ти все розгубив непростимого чорного літа, хай непрохані думи допалять тебе в самоті, але мусиш на світі так чесно й запекло прожити, наче кинути шапку землі на могили святі. Товариство, громадо, отямся у цій колотнечі, бо як пам'ять покине і сило задурно стече, то зіпреться на костур завзяття твоє, молодече, і жебрацьку гармошку почепиш собі на плече.